Кажи слова, слава Україні! Кажи без страху, російський корабель! Кажи слова, слава Україні! Кажи без страху, російський корабель! Наші вояки, виможні і сильні, валять москальню, а ті мруть, як свині, валять без вагань і без страху російський корабель.
Peace, motherfucker.
Ми горді, незламні, б'ємося, як леви, єднаємось, браття, серця наші вогневі, і з нами весь світ, свята наша справа. Слава Україні! Героям слава! Кажи слова, слава Україні! Кажи без страху, російський корабель! Кажи слова, слава Україні! Кажи без страху, російський корабель!
Встане сонце, та новий день прийде. Прокинуться люди і будуть творить буденне та земне, і біль притихне, згорнеться клубочком, і очі висохнуть від сліз, усміхнемось губ куточком.
І прийде день без клятої тривоги, і буде ніч спокійна, прийде час, та поки тримаєм стрій і не складаєм руки. Весь світ бо дивиться на нас.
Як наші леви тримають небо там на сході, як наші котики на півдні орків б'ють, як ми кладемо сайти банків, донатимо на дрони, як українці європейську мідь кують.
Хто залишив дім і зараз там, у пеклі бою, ми знаємо поіменно, бо це сусід, чи брат, чи сестра, чи батько, дід або сусідка, що стала медсестрою. За вас ми молимось, ви наша гордість і краса.
Захисники й захисниці наші, сьогодні історичний час. Хай дух славетних запорожців примножить відваги запас, хай віра повстанців наповнить жагою до волі, покрова святая укриє від смерті і ран.
А хто загинув, то наша біль і туга, і наша ненависть свята. Нехай земля вам буде пухом, а подвиг ваш – то істина проста. Ми платимо ціну високу за волю й гідність, за право й честь. Ми українці, ми встали проти зла на правий герць.